Це не просто головний символ Великодня, це символ українського Великодня. Зготувати такі пасочки – це справа неабияк клопітка. Апетитний привіт на каналі Пан Фартух. У цьому відео розповідаю, як я готував першу в житті паску і які були труднощі. Також чекаю ваші коментарі з порадами та пропозиціями. Добре, якщо маєте досвід випікання хліба. Якщо ж ні, то можете знайти на каналі покроковий рецепт. Посилання під відео. Та не будемо відволікатися від головного завдання. Розпочати треба з опари. Для цієї випічки будемо робити опару на молоці. Температура повинна бути близько 30 градусів, або ж, як можна сказати, трохи тепле. Додаю 5-7 грам сухих дріжджів, ложку борошна та ложку цукру і добре розмішую, щоб всі інгредієнти розчинилися. Якщо ж ви будете користуватися пресованими дріжджами, то тоді беріть 15-20 грам. Опару залишаємо у теплому місці на 20 хвилин. Спробую спекти паску з родзинками. Їх замочую у 50 грамах коньяку і залишаю так, поки буду замішувати тісто. Яйця – основний інгредієнт, саме вони надають жовтуватий колір пасочці і вони допомагають довше зберігатися випічці. Я візьму 4 і буду використовувати і білок, і жовток. Якщо бажаєте, то можна розділяти і додавати у тісто лише жовтки. Кидаю 200 грам цукру, щоб великодній хлібчик був солодкий, і ретельно перемішую. Додаю близько 70 грам вершкового масла і стараюся його максимально подрібнити. Повністю воно розчиниться, коли будемо замішувати уже з борошном. Ось такий вигляд має опара, коли почали діяти дріжджі. Змішуємо з яєчною масою і починаємо просівати борошна. На 250 мл молока беру 500-600 грам борошна.
Місиво просило ще муки, та в мене лише дві такі великі форми, тож з борошном вирішив зупинитися і далі буду працювати з таким тістом. У більшій мисці змащую стінки олією без запаху та перекладаю тісто. Залишаю його на 1,5 години у теплому місці. Не забуваємо про родзинки, їх висушуємо з допомогою паперових рушників. Тісто вийшло ось такої консистенції, та на цьому етапі борошна додавати вже не варто, так можна зіпсувати його структуру. Я використаю паперові формочки, кладу тісто так, щоб воно займало третину форми. Тіста вистачило на дві великі та одну маленьку. Пасочки треба залишити ще на півгодини у теплі. Їх обов'язково накриваю рушником, кладу біля газової плити та вмикаю духовку на 40-50 градусів, бо батареї вже холодні. Випікаються пасочки недовго, тому далеко не відходьте. Моїм вистачило 25 хвилин при температурі 180 градусів. Тим часом готуємо глазур. Для цього беремо цукрову пудру та пів апельсина, вичавлюємо сік і гарненько перемішуємо. Має вийти кремоподібна суміш. Верх вийшов трішки потрісканим, але не біда, в мене є глазур. Покривати треба одразу, поки випічка ще гаряча. Так крем утворить потоки. І фінальний штрих – кольорові драже. Їх можна знайти безліч. Моя перша спроба спекти пасочку вийшла досить непоганою і дуже смачною. Ми з дружиною вже спробували. До Великодня готові! Смачної паски!